Центр культури і дозвілля Варковицької територіальної громади. Відеопортрет "Мистецьким перевеслом боронимо свій край".
Ми всі щасливими були. В новому році танцювали, колядки гучно в нас лунали, Меланку щедрівками закликали, по Україні з виставами мандрували, культурно-дозвіллеві плани будували. Чи ж ми подумати могли, що так учинять москалі, всі наші плани поламали, але від того ми ще міцніші стали. Усі разом ми гімн співали і оберегів солдатам намотали, щоб у боях їх захищали. Всі кажуть, що у бронежилеті сила, бо їх культура теж у нас пошила. Плетемо сітки, пекли ми паски, збираєм гроші ще й на каски. Сокири, цвяхи, молоток, зробили навіть ярмарок, щоб грошей більше назбирати Збройним силам України на донати. Куліш так щедро продавали, пирогами ласо смакували, усе на користь і на славу, боронимо нашу державу.
Стою на колінах, тихенько шепочу. За інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине. Помилуй, мій Боже, народ України.
Оцурається брат брата, і дитини мати, і тим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте.
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки що панувать, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте од слова до слова, не минайте ані титру, ні житті коми все розберіть. Та спитайте тоді й себе:
що ми?
Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
То й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремні, а з їх, бувало, лій топили.
Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать.
Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте.
Буде материна добра слава, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Як би їх забути, я отдав би веселого віку половину.
Отака то наша слава, слава України!
От так і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників.
Кого? Коли? За що розпинали?
Обійміте ж, брати мої,
Чого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, а діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня
давня година.
І оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Завзято будем працювати, країну нашу прославляти, щоб від хати і до хати могли пісні у нас лунати.
Я люблю дуже-дуже свою Україну.